Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні шукаю свої, нашукала от такої своєї ріпи картоплі. Оце нині третє червня. І я вже нашукала, оде, от у мене отака картопля, і я нашукала її, і будемо варити її з лободою. Зараз на, назбираю ще лободи, і на зелені свята у нас буде отака картопелька з лободою. Ось така лобода. Ось така у нас краса. Давайте будемо готувати. Помішайте тут лободу, покажіть, яка тут.
Отака лобода. Будемо варити лободу.
Буде готувати сьогодні мама.
Будемо е, готувати лободу.
Давай.
Так як колись готували. О, тепер будемо тут лити водички.
Лободу ми промиваємо перший раз.
Треба помити файно. Отак, у двох, у трьох водах. Аби вона була файна, чиста, бо вона на, на грідочці. Отак. О. О. Тепер цю водичку геть. Тепер беремо другу, другої водички і будемо мити. Аби вона була чистенька, аби не була грязна. А ну тут каструльку і будемо так робити. О, і отут у каструльку.
Вибираємо так з води, два-три рази промиваємо, вибираємо з води і будемо зараз заливати чисту воду. А то не треба її різати, нічого.
Нічого не треба.
Не треба різати, так.
Вона як покипить, то де будемо.
Показуйте, як тільки заливаєте води.
Тепер заливаємо чисту водичку, аби і кладемо так,
Вода, аби лободу скрила, аби свобідно було, і кладемо її тепер на вогонь варити.
на вогонь.
Вода наша вже сі зварила, вона має бути м'ягенька така. Давайте відсіджуйте.
Тепер я ціджу.
Тепер треба її відсідити від тої води геть. Це не повна каструля.
Не повна, не повна, лійте, лійте. Так, ми тут уже відсідили.
Тепер я висипаю сюди в каструльку. Все висипаю всю каструльку. Але отак. І тепер треба її так трошки подзьобати. Не буде сі різати, але подзьобати. Не знаю, буде би я не пересолила. Не досів на столі. Тепер додаємо цибульку.
Цибульки десь даємо шість-вісім перів.
Перів, так. О, так будемо то мішати.
Тепер даємо чесник, порізаний так само.
Тепер там є порізаний так перчиків, тих пірів, чесничку.
чотири-п'ять чесничку розмішуємо.
Тепер даємо кропику тут ще.
Пучок кропу.
Так, о. Не, бо тут якесь велике пішло. Отак. Тепер даємо дві-три лишки, бо то небагато тої лободи. Дві-три лишки оде сметанки. О, тепер будемо.
Давайте ще, певно, зо дві.
Ану.
Три-п'ять давайте, то добре сметани.
О, добре, але ще тут дві лишки.
О, сметани ще даємо дві, аби було трошечки. Давайте, давайте.
Аби було таке гіріче.
Можна дати стакан сметани аж.
Ось, сметана не... А де? Так, то, то. І зараз кладемо на огонь, аби воно покипіло.
Поставили вже кипить е, е, лобода. Там у нас вариться молоденька ріпа до лободи. Ну, мам, покажіть.
Оде молоденької ріпи ми вже нині нашукали. І вже вариться, і лобода. Тепер вона вже починає кипіти. Ми даємо трошки ще масла. Ми дали сметани, а тепер ще трошки масла додамо. Аби то то. Де, бо то було
Колись давали масло.
не давала. А тепер є масло, та й дається. Колись не так було, а тепер не так.
Колись, певне, смальцю давали, не давали.
Ні, ні, я смальцю не давала.
Лиш на сметані. А то бо то була корова, та й то.
Та була коровка, та й було сметанки, а як ні, то й молока мліла, та й було і, на, і з молоком, як більше було. Так, най розкипиться.
Беремо одно яйце і розбиваємо вилку.
Бо то лободи небагато,
Якщо більше, то, біль, то більше.
то, то більше яєць дає, а як мало, то й буде одно. А ми тепер потрошки отак уливати і так розмішувати, аби а де отак, а де отак.
Цівкою будемо вливати і розмішувати.
Отак, бо воно зараз покипить, воно зараз буде.
О! І так неї покипить і вже буде добре.
Ось така робиться.
Отака буде лобода нині у нас.
Ану, припідняйте так догори. Та ні, ні, лишку.
От, отака лобода. А дивіться така. Так нині. Ми на свято зелені свята. Ми набрали лободи. Молода рібка. Тепер ще зварила, ми вже рібку.
Її відсідити. Може, давайте я на кухню. Даємо сюди масло. Колись мама все давала смальцю.
Давала, бо масло було трудно купити. Масла так не було, як тепер, що просять купити. Ну, то буде
Чекайте, так не м'єцкайте, отаку.
ой,
Цибулю і кріп накришено, даємо туди.
зеленого де того.
Беріть, перехитайте.
Отаку. Що?
Тепер е, сметана, Слава, да,
Сметани ще. Ще трошки сметани тут. Та й небагато, бо то вже. А ну ще дамо сметани. Лешку дві.
і най се гей, гей прокипить.
Буде. Але отак. Отак.
А лобода вже готова.
Лоб, лобота готова, оде готова.
Лобода вже готова. Ми,
Не печеті. Ножі.
такий нині мама зварила обід. Кажіть, мамо, лобода така,
Тут є лобода, тепер свіжа файна лобода.
ось така, видите, яка вона виходить.
Отака, о, яка. А тепер є і молода рібка.
І молоденька рібка така.
Бо вже нашукали ми у своїй грядці молоду рібку. А дивіться, яка. О, рібка і лобода. Такий в нас нині на зелену неділю обід.
Зелений обід. Дякуємо, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами українське, цінуйте українське, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така, ось така лобода, ось така і молоденька ріпа. Картопля, по-нашому кажуть ріпа, це вже з нашого городу. Ось такий на зелені свята у нас обід. Так що готуйте.